Доброго дня, ми з України. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Великоднем. Христос Воскрес! Ну а тепер перейдемо до теми відео. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Як бачимо, буде в нас мінімум уже п'ять монет, ще будуть листівки, марки, конверти. Одним словом, сподіваюсь, буде цікаве відео. Перед тим, як ми почнемо огляд, давайте трохи так новинок всяких побалакаємо. Ну, напевно, головною новиною це наступного тижня, це те, що буде введено в обіг новий поштовий аркуш. Укрпошта анонсувала, випустила філбюлетень. Чесно подивився, задумка цікава, цікаво зроблено, але є дещо незрозуміле. Наприклад, є випуск, але не буде конверту першого дня. Хоча я дивився, там можна буде зробити погашення. Ну, живу не в Києві, тому навряд чи я його зроблю, а замовляємо виключно по філбюлетню. Чи це по філабонементу. По філабонементу я отримаю тільки аркуш і неперфорований аркуш в буклеті. Коштувало це щастя мені це все майже дві тисячі гривень, там тисяча дев'ятсот з копійками чи тисяча дев'ятсот п'ятдесят, я вже не пам'ятаю. Ну, одним словом, прийдемо, обов'язково зробимо огляд. Випуск називається, не знаю, казав чи ні, «Вівтар свободи, святі ікони на броні». Я думаю, вже всі їх обговорили, всі поділилися своїми думками, там варто його було робити, не варто. Читав думки, що можна було б зробити просто власну марку, як вони це люблять. Ну, маємо, що маємо, отримаємо, подивимось. Сподіваюсь, воно буде коштувати тих грошей, які я за них заплатив. Ну що ж, почнемо із моїх поповнень нумізматичних. Як бачимо, тут у мене будуть монети минулого року, двадцять четвертого року, і вже свіжачок двадцять п'ятого року. Давайте почнемо із двадцять четвертого року. Перша монета — це у нас американські інновації, один долар двадцять четвертого року. Це у нас дефібрилятор. Так, Мен. Ось, штат Мен, здається, так він називається. Бачимо його тут розробника, що він придумав. Хто знає, хто ні. Ну, бачив в фільмах, я думаю, знаєте, що таке дефібрилятор, коли зупиняється серце, там щось, ну, я не медик, там щось зі струмом пов'язано. Тобто струмом легкі удари робить, чи не легкі, чесно не знаю, ніколи не бачив вживу, як він виглядає. Але ось таку бачимо монетку. Так, один долар. Е, так, монетний двір, не бачу, не бачу. Ну, але має бути монетний двір, е, здається, де. Так, ось така монета. Далі, це теж у нас була монета двадцять четвертого року. Е, це в нас Джордж Вашингтон. Е, це в нас Він у нас був ботаніком. Тут ми бачимо, щось він винаходить, щось він робить, якусь мікстурку. Чесно, теж не знаю, хто він такий. Ну, треба буде з часом погуглити. Тут у нас має бути монетний двір П, Філадельфія чи Пі. Так, Міссурі. Міссурі. Бачимо штат Міссурі. Так, єсть. Далі. Ну, це вже новинки пішли цього року. Десяточка. Десяточка, нова десяточка від ен бе у. Честь, мужність, закон. Національна гвардія України. Це у нас продовження серії національних військових утворень. десять гривень двадцять п'ятого року. Е, так, оці дві монети, здається, якщо я правильно був, пам'ятаю, по сто гривень. Ця коштувала двадцять гривень. В принципі, я колись перераховував, в принципі, що в ролі взяти, там двадцять гривень за монету буде, що от у людей. Ну і плюс, звісно, доставка була, здається, гривень чи сорок п'ять п'ятдесят, вже не пам'ятаю. І дві ось таких, два квотера. Це в нас жінки, е, там серія американських жінок. Е, це вже двадцять п'ятий рік. Чесно, імен не бачу. Бачу он Іда. Е, так, зараз дивлюсь свою підсказку. Іда Белл Уеллс. Ну, здається, правильно прочитав, тому що далеко вже не бачу. І друга в нас Джульєта Гордон Лоу. Це ось оце вона. Так, хоч і номінал по двадцять п'ять центів, коштували вони мені по сорок п'ять гривень. Бачимо монетний двор, двір П, Філадельфія. Ось такі мої нумізматичні поповнення були цього тижня. Ну, не знаю, з часом розкладемо їх в альбоми. Для цієї, правда, ще альбому немає. Ну, нічого, щось придумаємо, щось придумаємо. Ось таке в нас було нумізматичне поповнення. Тепер давайте перейдемо до філателістичного поповнення. Теж буде, сподіваюсь, доволі цікаве. Так, це тут буде переміжка. Щось брав в Н... чи в ен бе у на сайті Укрпошти в їхньому інтернет-магазині, щось брав у людей, щось прийшло як подарунки. Одним словом, що, зараз це е, покажу. Ось така була листівка. Продавалася сто п'ятдесят років поштовим маркам. Такої в мене ще не було. Бачимо вигляд ось такої листівки. Так, це у нас випуск дев'ятнадцятого року, тираж дві тисячі примірників. Ну, ось таку листівочку взяв собі в колекцію, в мене ще не було, хай буде. Далі. тринадцятого, дай Бог пам'яті, квітня. Ну так, квітень же ж. Так, квітень, квітень. Е, у нас було день В П К. Військово, день військово-промислового комплексу. Це у нас, здається, неділя була. Е, другий раз, чи друга річниця, ну як друга річниця, е, якщо я правильно читав, то минулого року у нас було е, указом президента призначено цей день як днем, е, день працівників військово-промислового комплексу. І ось було зроблено ось таке зброя, можна в деякому такому віддаленні навіть вважати, що це зброя перемоги відноситься туди, але якби не відноситься туди. Ось був випущений такий конверт, було таке спецпогашення в місті Києві. Ну, це була неділя, тому, як бачимо, переноса не зробили вони. Далі був ось конверт по програмі «Власна марка», доволі класно зроблено. Ну, в принципі, от тому і можна, напевно, його вважати, що це зброя перемоги відноситься до серії. Ну, хоча, в принципі, в кожного своя думка. В кожного своя думка. Далі, взяв ось такого конверта. Це в нас серія конвертів Герої України. Герої не вмирають. Полковник Андрій Соколенко. Так, ось такий конверт. Дивимось. Конвертик у нас двадцять першого року, тираж триста п'ятдесят тисяч примірників. Тут ви можете почитати коротку інформацію. Так, є такий конверт. Далі, те, що я казав, ось конверт першого дня, це маяки. Те, що я хотів взяти, тому що оригінальний конверт, він тут майже повністю отак замальовує це зображення. Бачимо таку косу, красивий пейзаж, тому вирішив взяти ще собі один такий конвертик. Так, а це випадково взяв поповнення. Ну як, чомусь думав, що в мене немає, а я їх взяв. Є в мене вже ось такий конверт. Е, Галина Кириленко Барань... Баранікова. Так, Гурзуф, будинок творчості Коро... Коровіна. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав, якщо що, сильно не кричіть на мене. Випуск двадцять першого року. двісті п'ятдесят тисяч примірників. Ну, це піде мені в обмін, там, на подарунки чи на якісь погашення. Далі. Олександр Спендіаров. Так, ну, бачимо, судячи, вірмен, напевно. Ну, зараз читаємо. Так. Так, композитор, диригент, народний артист Вірменії. Так, в принципі, не вгадав, а впізнав. Впізнав літери. двадцять перший рік, тираж триста п'ятдесят тисяч примірників. Це і піде мені в обмін. Далі, ось такі дві листівки. Ну, це, я не знаю, листівки чи карточки, як їх правильно називати. Одним словом, марки були в них запаковані. Спершу, звісно, намагався відділити обережно скотч, але не завжди це вдавалося. Ну, поки що вирішив, збережу. Так, ось тут ми бачимо ось таку картину. Зараз тут надпис. Е, так, живописець вивісок. Як бачимо, залишки скотчу, чи точніше пошкодження, коли знімав скотч. Ну, маємо, що маємо. Вирішив, поки що залишу цей. Можливо, колись з'явиться на заміну. І ось така бачимо жінка. Спершу, хоча подумав, що це якийсь хлопець, але виявилося, що це жінка. Не знаю, чомусь здалося, що хлопець, хоча ось дивлюся, тут хустинка, в принципі, не мало мені здатися, що це хлопець. Так, що в нас? Зимовою дорогою, полотно олією, песик ГО. Е, так, народився в двадцять восьмому році. Так, ось такий, ось така листівочка. Чи листівка, чи карточка, не знаю, як вона правильно називається. Поправляйте в коментарях, якщо що. Так, ну і доволі цікавого конверта побачив. Це у нас Олексій Борисяк.
Здається, правильно прочитав, ну давайте подивимося всі. Олексій Борисяк. Так, це у нас, ось бачимо, геолог і палеонтолог. Тираж, ну, триста тисяч, випуск дванадцятого року. Чому взяв? Це поки що перший і єдиний конверт, який я бачив із зображенням ось такого, бачите, динозаврика. На задньому плані бачимо динозавра. Тепер у мене з'явилася ціль знайти якесь погашення там, чи спецпогашення, присвячене Олексію Борисяку. Цікаво, як воно буде виглядати. Хоча, я думаю, можливо, якщо в інтернеті прописати, я його легко знайду. А можливо, важко. Чесно, не знаю. Ну, ще не гуглив цю тему, не дивився на новому аукціоні, але треба якось буде з часом подивитись, бо цікаво, зацікавила мене ця тема. Не знав, що у нас є такий дядько. Так, є таке діло. Так, це те, що відноситься конвертів, листівок. Тепер давайте подивимось на марки. Марки, марки, марочки. Так, почнемо із ось такого випуску. Це у нас Білорусія дев'яносто другого року. Тисячу років православній церкві. Здається, так він тут написано. У мене є цей випуск, але він в мене перфорований. І тут я дізнався, що у нас є такий випуск, ще й не перфорований. Ну, тому вирішив взяти, він був недорогий, там щось до двадцяти гривень, здається, точно вже не пам'ятаю. Да, і оцей випуск вже трошки дорожчий. Це в нас Словенія дві тисячі четвертого року. Тут ми бачимо ось таку рибку окам'янілу. Це у нас доісторичні тварини. Відноситься до тої серії. Далі ось, ну, любителям трамваїв, поїздів, різної такої техніки. Ось, громадський транспорт Молдови. Тут ми бачимо сто років трамваю, напевно, в Молдові. Чи забув, яка там столиця їхня, Кишиньов, здається. Ну, чесно, не пам'ятаю, якщо що, поправте мене. Але бачимо ось такі автобуси у них були. Це в тринадцятому році. Зараз, напевно, вже все помінялось. Ось тролейбуси мені сподобались тринадцятого року. І ось такий блок Молдови. Це в нас трамвай. Цікавий такий випуск. В принципі, можна було взяти ось окремо, щоб марку, воно тоді дешевше було, так воно десь гривень чи п'ятдесят чи шістдесят коштувало, а так би було тридцять чи сорок, щось таке. Ну, в принципі, думаю, що ті двадцять гривень. Візьму ось такі верхні частини, доволі класно, при тому, що вони виглядають. Ось саме молдовські випуски. Ну, сподіваюся, вам гарно видно. Кому теж вони сподобались цей випуск, то ставте лайки. Так, ну що ж, це в нас що відноситься іноземних марок. Далі трохи стандартів взяв. Колись таки я досортую свої стандарти і покажу доволі цікаве вам відео. Ну а сьогодні ми просто подивимося ось чергове поповнення стандартів. Три стандарти, там щось в мене вони є, але тут якась різниця по мікротексту. Ну, треба через мікроскопчик, ось під рукою завжди є мій <laughs> аліекспресний мікроскоп, через нього подивитись, в принципі, буде видно там мікротекст. І ось такі стандарти. Це теж прийде час, треба буде їх якось відпарити. Не знаю, якщо буде цікаво, пишіть, можемо там зробити там, скільки за півроку марок зібралося. Або, або ну це скільки, в шостому місяці, в червні подивимось. Ой, якщо цікава вам ця тема, ставте лайк і пишіть в коментарях. Але поки що з цього тижня, ось можна сказати, три таких вирізки додавалось. Дві тешки, Т Т, Т Т і Ф. Ось такий випуск. Це що у нас стандарти. Е, далі зараз підуть трохи поцікавіші марки. Художні марки. Так, ну, скажімо так, було для мене трохи, скажімо так, не розчаруванням, але трохи зіпсувався настрій, коли я подивився, що мені не вистачає по дві тисячі першому року. Дивлюсь такі, у мене там не вистачає, здається, двох марок. Двох марок областей, регіонів. Я такий думаю, та щас вони там фігню мають сто коштувати. Ну, в принципі, Кіровоград там коштував двісті гривень. І далі була Закарпатська область. Півтори тисячі гривень. Чесно, я не знав, що це настільки дорого буде. Трошки мені це настрій зіпсувало. Я тільки відійшов, що за двохтисячний рік, скільки мені доведеться викинути грошиків. А тут ось дві тисячі перший рік, там, здається, яка не Тернопільська, Закарпатська, так, Закарпатська, там щось, Закарпатська область. тридцять копійок, але коштує двісті гривень. Далі, це у нас стандарти, здається, дві тисячі сьомого року. Ось такі, це в нас власна марка. Чи це не стандарт, як сказав стандарт. Це власна марка. Власна марка. Тобто ось колись вона ось так виглядала. Бачимо марку і купончик, на якому можна було надрукувати свою, свою там, картинку, свою фотографію, ну, що захотілося. Недорого, здається, її серію брав. Чи сорок гривень, чи щось таке. Чи може вісімдесят, от чесно не пам'ятаю. Так, далі. Опачик, ану, дивимось. Що тут цікавого? Правильно, цікавий у нас, хто в темі, ось, двохтисячний рік. Е, точно не пам'ятаю. Здається, ось Донецька область чотириста гривень. І Волинська область двісті гривень, тобто шістсот гривень. Оця двісті, тобто для розуміння вісімсот гривень, от, оці ось е, три марки. Ну, це брав різних продавців, це ще залишок коштів, які залишилися від продажу марок. І ось вирішив взяти Донецьку та Волинську область. Що там залишилось мені з двохтисячного року? Це блок «Дівчинка з квітами», потім місто Київ, здається, там, так, Київ і Автономна Республіка Крим. Тобто ось ми маємо, що двохтисячний, дві тисячі перший рік там три доволі таких раритетних, хоча не, не чому раритетних, знайти їх легко, доволі дорогих, скажімо так, випусків. Далі, дві тисячі сьомий рік футбольна тематика, Євро дві тисячі дванадцять, це видно тоді було оголошення жеребйовка, чи як воно там називається, а, жеребкування, жеребкування. Було обрано які ж країни. три тридцять три номінал. Цікаво. Далі. Щіпка серії Європа. Так, це щось там з космосом було пов'язано.
Галілео Галілей. Здається, можливо, навіть річниця. Річниця якась з ним пов'язана. Далі. Українсько-шведський воєнно-політичний союз. Ух ти йо. Так, дві тисячі восьмий рік. Дійсно цікаво, що було б, якби б тоді розгромили російську армію. Що вже ж тоді було з нашою країною? Ну, хто його знає. Маємо, що маємо, як то кажуть. Так. Далі. З Новим роком, з Різдвом Христом. Це у нас випуск одинадцятого року. І далі випуск той самий дванадцятого року. Тобто ось такі бачимо випуски. Тобто одинадцятий рік, дванадцятий рік, новорічні марки. Ось цікаво так, дивіться, зробили. Можете згадати, порівняти з ним, які зараз. І от написати, які були краще, тоді чи зараз. дванадцятий рік. Так, це, я, здається, дванадцятий рік я тільки тоді почав йти на роботу. Перша робота. Так, пішов, здається, на роботу. Перше офіційне працевлаштування в мене було. Як же ж це давно було. Так, ну що ж, на цьому, здається, все. Всі свої поповнення я вам показав. Все, що хотів, показав. Ну що ж, будемо прощатися. До зустрічі. Так, ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!